Згідно з методом Джекобсона, ми повинні скорочувати всі важливі м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. Зверніть увагу, що ви не маєте затримувати дихання під час скорочення м'язів. Підніміть ноги вгору і скоротіть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабте м'язи. Напружте живіт, так ніби він прилипає до спини. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Стисніть руки в кулаки і напружте. Відлік 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Зігніть ваші руки до тіла і скоротіть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Знизьте плечима, притисніть їх до вух якомога сильніше. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Опустіть голову до грудей, відрахуйте 5 секунд. Переконайтеся, що ви розслабляєте шию повільно, а не відразу. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Обережно поверніть шию вправо, відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Обережно поверніть шию вліво. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. До обличчя. Стисніть щелепу якомога сильніше, ніби ви кусаєте щось. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Закрийте очі, не відкривайте їх, поки ми не скажемо. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер напружте брови, так ніби ви справді стурбовані або злі. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Подивіться здивовано, відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Готові посміхатися? Посміхніться і утримуйте цю посмішку. Я маю на увазі справді посміхніться. Зворотній відлік. 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Наразі це все. Ми закінчили.